Ця медитація для тебе, для того, щоб залишити позаду образи, які тягнули тебе вниз, щоб звільнитися від болю, який ти носила в собі, іноді навіть не усвідомлюючи цього. Це твій час, твій простір, твоя внутрішня подорож до себе. Сьогодні дозволь собі стати легшою, м'якшою, ближчою до себе справжньої. Влаштуйся зручно, зроби глибокий вдих і дозволь собі бути в цій практиці повністю. Готова? Тоді заплющуй очі. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як із кожним видихом тіло розслабляється. Усе, що турбувало сьогодні, відходить на задній план. Ти тут, ти у собі, у тиші. Вдих і на видисі уяви себе на березі моря. Теплий пісок під ногами, м'який вітер торкається шкіри. Хвилі повільно накочуються на берег. Одна і ще одна. І кожна хвиля змиває з тебе напругу. Ти починаєш дихати глибше, спокійніше. Усе навколо лагідне і приймаюче. Зараз дозволь собі згадати біль, який ти носиш у собі. Можливо, це біль відчуження, самотності, несправедливості. Можливо, це невисловлений плач, який ти колись затисла всередині. Він живе в тілі, у втомі, у спазмах, у глибині серця. Просто дозволь йому з'явитися у вигляді відчуття, спогаду, образу. Не засуджуй його, не поспішай тікати. Просто побудь поруч із ним, як із частиною себе, що досі потребує тепла.
Знаєш, у центрі цього болю часто живе образа на когось, на себе, на життя. Це як льодяна глиба, що лежить на серці. Вона охолоджує твою здатність любити, відчувати, довіряти. Зроби вдих і на видисі уяви цю глибу. Яка вона? Важка чи легка? Якого вона кольору? Якої температури? Поклади руку на серце і дозволь собі побути з нею, без боротьби. Просто скажи: я бачу цю образу, я визнаю її, і я готова її відпустити. Бо вона більше не потрібна, ти вже інша, і ти більше не хочеш жити в тіні минулого. Відчуй це. Дихай, проживаючи рішення відпустити. Ти повільно заходиш у море, хвилі торкаються до тебе ніжно, як мама до дитини. Ти лягаєш на воду, і вона тримає тебе. Починається процес очищення. Твоє дихання як внутрішнє тепло. Вдих, і серце починає відтаювати. Видих, і стара образа розчиняється у воді. Вдих, ти вдихаєш довіру, ніжність, підтримку. І видих, з тебе виходить біль, розчарування, стара втома.
Дихай, уявляючи, як шматочки льоду тануть у твоєму серці, як море приймає все, що більше не твоє. Хвиля за хвилею воно змиває залишки образ, напруги, емоційного пилу. І з кожним дотиком води ти стаєш легшою, вільнішою, ти ніби повертаєшся до себе. І ось у цій прозорості, м'якості, спокою народжується нове відчуття. У просторі, який очистився, з'являється місце для любові. Ти більше не тримаєшся за старе і тому готова наповнюватися. Море ніжно гойдає тебе, як колиска. Воно шепоче: я люблю тебе, ти важлива, ти вже достатня. І ці слова проникають глибоко у кожну клітинку. Ти згадуєш себе маленькою, відкритою, щирою, довірливою. Дівчинка плещеться у хвилях, сміється, дихає на повні груди. Вона відчуває себе захищеною і коханою. Ця дівчинка росте прямо у воді, стає юною жінкою, тонкою, чутливою, граційною. І ця жінка – ти. Вона світиться зсередини, вона несе в собі радість, чистоту, тепло і силу бути собою. Вона вже не тягне минуле за собою. Вона наповнена, вільна, жива. І вона дивиться на світ із довірою, бо знає, усе починається з любові до себе.
Зроби глибокий вдих і повільний глибокий видих. Відчуй своє тіло. Відчуй, як серце стало м'якшим, як простір усередині став ширшим, вільнішим. Поклади руки на серце і скажи: я дозволяю собі жити без образ. Я прощаю і приймаю себе. Я обираю любов щодня. Ти повертаєшся вже іншою, більш цілісною, більш живою. Відчуй своє серце, як воно стало теплішим, ніжнішим, відкритішим, як у ньому з'явилося більше місця для тебе, для життя, для любові. Дихай, відчуваючи і приймаючи ці зміни. Зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Повернись до простору, де ти є, і пам'ятай, ти вже інша. І це тільки початок.